Roshen, M and M''s, Milka і Kinder. Будемо обирати найсмачнішого святого Миколайчика. Поїхали. І так, розпочнемо з Миколайчика фірми Roshen, його вага сорок грамів. Ось такий вигляд він має. Я думаю, всі його дуже добре знають. Куштуємо. З цих всіх Миколайчиків це найдешевший лот. За сорок грамів шоколаду я віддала тридцять вісім гривень. Куштуємо. М-м-м. Класний запах. Смачно. Ем, такий, знаєте, смак знайомий з дитинства. Нічого особливого, але непогано. Він не пластиліновий, за свої гроші, мені здається, ок. Ну, не знаю, чотири з п'яти. Спробуємо наступного Миколайчика фірми Milka. За дев'яносто грамів шоколаду я віддала сто п'ятдесят гривень. Там наче щось є всередині, але мені здається, що це просто шоколадка трошки. Трошки у них там поламалась. Так, це поламалась шоколадка. Це Дід Мороз, так, він, бачите? Ось, він розбивається швидше. Ну, за це точно можна зняти бал. Це точно не п'ятірка. Але чотири з п'яти також можу дати цьому святому Миколайчику. Смак класний, але дуже шкода, що він розпався, бо я їх несла обережно, інші Миколайчики не побилися, цей побився. M and M''s Миколайчик. Будемо куштувати, і я відчуваю, що там щось є все-таки всередині. Вартість такого смаколика сто п'ятдесят п'ять гривень, вага сто грам. Мені він, до речі, неприємно пахне. Нема запаху шоколаду яскраво вираженого, якийсь дуже дивний запах, але це точно не шоколад. Це смачно. Ось такі всередині ем енд емсики. Мені подобається ідея, мені подобається концепція, мені подобається смак, але запах не дуже подобається, тому чотири з половиною з п'яти. Поки що у цьому Миколайчику найтовстіший шоколад, тобто найтовстіші стінки, будь ласка. І останній наш Миколайчик найдорожчий, він вартує сто вісімдесят п'ять гривень за сімдесят п'ять грам виробу. Kinder Surprise! І тут є точно яйце. Розпаковуємо. Так. Уі! Свято наближається. М-м-м. Це смачно. Це класичний шоколад від Kinder Surprise. І там є подарункове яйце, як я і казала. Поламал. Полямаль. Уі! Маленька білочка.
На санчатах. У Миколайчику від Кіндера, звичайно, мене підкупило це яйце, але що можу сказати, шоколад прикольний, але ну, не всі його люблять, скажімо так, чотири з п'яти. І так, ми спробували чотирьох святкових шоколадних Миколайчики, і що я можу сказати? Моїми фаворитами стали Миколайчик від Milka та від M and M''S, тож можу їх сто відсотків всім рекомендувати. Дякую, що ви з нами. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, зберігайте наші відео, і ми будемо робити ще багато-багато оглядів. Гарного дня і з наступаючими святами! Па-па!